Друзі, привіт! Як завжди, я рада вітати вас на моєму каналі та рада бачити вас на моїй кухні. Сьогодні разом з вами приготуємо надзвичайно смачний салат. Салат називається Різдвяний віночок, тому його можна приготувати на Новий рік або ж на Різдво. Ну і, звичайно, можна його приготувати на будь-яке інше свято, це по бажанню. Салат за смаком неймовірно смачний, дуже ніжний, з куркою та вершковим плавленим сирочком. Перелік всіх складових цього салату ви знайдете у відео, а також, як завжди, всі рецепти дублюю в описі під відео. Залишайтеся разом зі мною і давайте готувати. Готується дуже швиденько, і для початку нам треба взяти два вершкові плавлені сирочка та поставити в морозильну камеру. Далі підготуємо цибулю для салату. Цибульку нам треба попередньо замаринувати. Цибуля у мене червона, але беріть звичайну білу, теж буде смачно. Нарізаю на ось такі досить маленькі кубики. Складаю її в мисочку і додаю спеції. Всього буквально по чуть-чуть. Цукор, сіль, лимонний сік, також додаю суміш перців та небагато рослинної олії. Добре перемішую і залишаю цибулю маринуватися на декілька хвилин. Хтось доливає кип'яченої води. Я не люблю так маринувати. Після того для мене цибуля така трішечки якби проварена. Готую завжди лише ось таким способом. Виходить дуже смачно та ніжно, зовсім не гірчить. Цибуля наша маринується. Далі готуємо всі наші остальні інгредієнти. Тут в мене запечене куряче м'ясо. Можете куряче м'ясо просто відварити у підсоленій воді і додати якісь там спеції за смаком. У мене було запечене, тому його використовую. Нарізаю на такі довільні шматочки. До речі, тут у мене двісті грам запеченої курочки. Також нам потрібно три картоплини невеликих розмірів, три яйця, та будемо це все заправляти або, правильно казати, змащувати майонезом або ж майонезним соусом. Натираю картопельку на дрібній терці і можна вже збирати наш салат докупи. Беремо чисту тарілочку, посередині ставимо склянку, кругом неї будемо формувати наш віночок. Змащую дно тарілки майонезом, або, як я використовую сьогодні, майонезний соус. І перший шар в нас буде з запеченої курочки. Складаю запечене м'ясо та добре його змащую майонезним соусом.
Другий шар у нас натерта картопля. Накладаємо досить такий великий шар. У мене пішло три невеликі картоплини. Я це все роблю руками. Руки в нас чистенькі, сухі, тому можемо спокійно робити. Присолюю, злегка я уплотнила картоплю, добре присолила та даю чорний молоний перець. Так само картоплю змащуємо гарно майонезом. Картопелька добре змащена. Зараз у нас третій шар з маринованої цибулі та консервованої кукурудзи. До речі, обов'язково зливаємо сік, який виділяє наша цибулька при маринуванні. І злегка промащуємо майонезом. Не дуже багато, лише так, щоб наступний шар міг добре з'єднатися з нашим салатом. Цього достатньо, і на черзі в нас вершковий сирочок. Я дістала його з морозильної камери. Для того відправляємо його в морозилку, щоб нам було легше натирати на дрібній терці. І відразу хочу вказати, яку я зробила невеличку помилку. Я спочатку його натерла на дощеці, далі розкладала вже е, четвертим шаром на салат. Але потрібно відразу натирати е, зверху на салатик. Так він буде дуже гарно лягати рівномірним шаром. Я це зробила, але вже з невеличким трудом. Ось, бачите, гарно натирається після того, як він трішечки схопився в морозильній камері. Натираємо шар жовтків з наших відварених яєць, білок поки залишаємо і додаємо натертий вершковий плавлений сирочок. Змащуємо гарно майонезом, стираємо все лишнє сухою чистою серветкою і натираємо вже наверх відварений білок, який в нас залишився. Забираємо, акуратно виймаємо склянку і наш різдвяний віночок готовий. Складаю його в холодильник, там на дві-три години, щоб він добре настоявся. Перед подачею на стіл вкрашаю зеленим кропом, також ще украсила зернятком граната. І, як на мене, це дуже гарно та ніжно виглядає і являється прикрасою нашого новорічного столу. Смак його дуже смачний, ніжний, ситний. До речі, якщо ви не любите цибульку в салатах, ви можете цей інгредієнт пропустити. Але мені з цибулею дуже і дуже смакує. Обов'язково приготуйте ось такий різдвяний віночок на новорічний стіл. Або на Різдво. Готуйте з любов'ю і хай вам смакує.
Друзі, дякую за те, що були разом зі мною на каналі Мамина Помічниця. Дякую всім, хто підписаний на мій канал. Також запрошую, хто не підписався, обов'язково підпишіться та підтримайте мій україномовний канал на Ютубі. Також, будь ласка, діліться моїми відеороликами у своїх соцмережах. І тим самим ви допомагаєте розповсюджувати мої відео на просторах інтернету. За це вам буду дуже вдячна. Ну а я, в свою чергу, прощаюся з вами. Бажаю мирного неба, Божих благословінь і до наступних зустрічей. З вами була Мальвіна.